Що доброго принесе тобі листопад? Ось так. В ряди годи ми поміняли колоду і дивимося не на мої звичні. Так, ем, пришвидшення якогось вирішення питання у коханні. Якось дуже швидко все вирішиться. Хоч ти, можливо, раніше дуже довго бігала, танцювала з бубном навколо якоїсь ситуації, навколо якоїсь людини, але тут воно прям бам! І вирішується. Вирішується, до речі, якось на твою користь, на диво, на твою користь. Тут або відновлення з кимось стосунків, або нарешті в якийсь офіційний статус приходять ці стосунки, чи змінюють свій статус з неофіційного на офіційний. Ну, загалом все налагоджується. Я б сказала, що основна тема твого листопада – це е, сфера кохання. Хоча, ну, стоп, стоп, чекайте. Стосунки – це не завжди про кохання. Ага. І ще буде, буде якийсь розвиток, до речі, у сфері комунікації, якщо ти працюєш у цій сфері, в інформаційній сфері. Тебе тут теж чекає якийсь, теж чекає якийсь або новий проєкт, або розвиток поточного проєкту, але це ж така початкова його фаза. Ось так. Тобто стосунки стають офіційними <laughs> і якийсь розвиток у сфері інформаційних технологій, особливо актуальний, якщо ти працюєш у сфері, пов'язаній напряму з інформацією, буде розвиток якогось проєкту, або якщо давно немає ідей або перспективних справ, одна з таких чекає на тебе у листопаді.